У Дніпрі на вулиці Артеківській демонтували незаконно встановлений гараж. Конструкція роками стояла без дозвільних документів прямо на газовій мережі. Це створювало потенційну загрозу для всієї системи газопостачання та безпеки жителів району.
Було надано припис власнику гаража, але той замість того, щоб прибрати свій гараж, е, передвинув його на пару метрів і на само, ну, зробив ще гірше. Е, Він майже перекрив прохід між е, будинком і дитячим садочком для мешканців навколишніх будинків. А після цього вже е, на- написали скаргу мешканці будинку.
Крім того, конструкція перешкоджала й заїзду спецтехніки, яка могла знадобитися у разі надзвичайної ситуації. Натомість в одному з дворів на проспекті Богдана Хмельницького кілька років тому місцеві мешканці власноруч прибрали двадцять п'ять гаражів. Ще п'ять конструкцій демонтували комунальники. І на території, де стояли іржаві металеві короби, встановили сучасний дитячий майданчик зі штучним покриттям.
Декілька років тому взагалі тут був жах просто. Були гаражі, якісь сараї. Зараз от дитячі майданчики зробили, тобто дуже все чудово. Діти кожен день гуляють, тобто взагалі люди почали хоч виходити. Наша адміністрація молодці, дуже стараються, розвивається інфраструктура.
Ну, взагалі по місту у нас е, десь близько двадцяти тисяч гаражів, але більшість з них наразі зак- заключила договори з комунальним підприємством на квар- на використання, тимчасове використання міської е, території. І принаймні вони сплач- сплачують кошти. Е, за рахунок цих коштів е, це комунальне підприємство, крім іншого, е, робить благоустрій на території міста Дніпро.
Владислава Корінь, Іван Пономарьов, ДніпроTV.